Виконуємо номер чотириста дев'яносто три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. І три задачі. Почнемо з першої задачі. У кошику було кілька грибів. Після того, як туди поклали ще двадцять п'ять грибів, їх стало сімдесят два. Скільки грибів було у кошику спочатку? Позначимо кількість грибів, яка була у кошику спочатку, через змінну х. Запишемо. Нехай у кошику було х грибів. А тепер будемо складати рівняння. Після того, як туди поклали ще двадцять п'ять грибів, було х грибів, поклали, тобто додали ще двадцять п'ять грибів, їх стало, тобто дорівнює сімдесят два. Скільки грибів було у кошику спочатку? Ми склали рівняння, знайдемо х, і це буде кількість грибів, яка була у кошику спочатку. Невідомо перший доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює сімдесят два відняти двадцять п'ять. сімдесят два відняти двадцять п'ять дорівнює сорок сім. Отже, у кошику спочатку було, як ми позначали за х, сорок сім грибів. Записуємо. У кошику спочатку було сорок сім грибів. А тепер відповідь. Відповідь сорок сім. Переходимо до другої задачі. На таці лежало кілька тістечок. Після того, як з неї взяли вісім тістечок, їх залишилось одинадцять. Скільки тістечок було на таці спочатку? Позначимо кількість тістечок, які були на таці спочатку, через змінну х. Запишемо. Нехай на таці лежало х тістечок.
А тепер складаємо рівняння. На таці лежало кілька тістечок, ми їх позначили через х. Після того, як з неї взяли, взяли, забрали, відняли вісім тістечок, їх залишилось одинадцять. Скільки тістечок було на таці спочатку? Знаходимо невідоме х. Це у нас зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, необхідно до різниці додати від'ємник. Х дорівнює одинадцять додати вісім, х дорівнює дев'ятнадцять. Отже, на таці спочатку було дев'ятнадцять тістечок. Записуємо. На таці спочатку було дев'ятнадцять тістечок. І записуємо відповідь. дев'ятнадцять. Переходимо до розв'язання третьої задачі. У спортивному таборі відпочивало сто дев'яносто вісім дітей. Коли в похід пішло кілька дітей, то в таборі залишилось сто шістдесят дев'ять дітей. Скільки дітей пішло в похід? Позначимо через змінну х кількість дітей, які пішло у похід. Запишемо. Нехай в похід пішло х дітей. А тепер складаємо рівняння. У спортивному таборі відпочивало сто дев'яносто вісім дітей. Коли в похід пішло кілька дітей, пішло, віднімаємо кілька дітей, то в таборі залишилось сто шістдесят дев'ять. Скільки дітей пішло у похід? Ми склали рівняння. Невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює сто дев'яносто вісім відняти сто шістдесят дев'ять. сто дев'яносто вісім відняти сто шістдесят дев'ять буде двадцять дев'ять. Отже, в похід пішло двадцять дев'ять дітей. Записуємо висновок. У похід пішло двадцять дев'ять дітей. І записуємо відповідь. Відповідь двадцять дев'ять. Номер чотириста дев'яносто три виконано.